Вітаю вас, козероги! Це ваш гороскоп на 2024 рік. Проте, що ж таке гороскоп, прогноз? Це не передбачення, це не гадання, яке точно збудеться або не збудеться. Це опис тих можливостей, які відкриваються перед вами в певний період часу. А користуватися ними чи ні, чи взагалі їх ігнорувати, це залежить суто від вас. Тож, якщо ви не хочете ніяких змін в вашому житті, намагайтеся нічого не робити, побільше сидіти вдома на дивані. А якщо ж для вас є цікавим, які можливості і шанси підготував для вас 2024 рік, додивіться це відео до кінця. Проте одразу домовимося, що я буду говорити про це з тими, хто підписується на канал і ставить свої лайки, бажано пише коментарі. Так буде по-чесному. Отже, перш за все, хочу сказати про те, що планета трансформації, найповільніша, найсерйозніша планета Плутон, у 2024 році переходить в ваш другий дім гороскопу на цілих 20 років. Це сфера фінансів і будь-яких ресурсів загалом. Це означає, що великі і доленосні зміни слід очікувати вам саме у сфері грошей та майна. Ви будете займатися вирішенням фінансових питань, будете шукати нові джерела надходжень, а також розбиратися з тим, як вам зберегти те, що до вас приходить, ті здобутки, які до вас приходять і які у вас вже є, як їх зберегти, а також, можливо, збільшити. І ще таке положення Плутона свідчить про те, що ви можете отримати можливості, щоб керувати великими грошима. Можливо, ви самі їх будете мати якимось чином, заробите, успадкуєте. Ви можете почати вивчати тему керування грошима. Можливо, це буде тема інвестування, чи ви вже будете активно здійснювати інвестиційні кроки, чи будете думати, яким іншим чином вам отримувати пасивний дохід, або ж ви можете вже почати отримувати гроші із здійснених попередньо інвестувань чи з інших джерел доходів. Тому можлива зміна місця вашої роботи, переформатування того, як ви розпоряджаєтеся власними коштами і того, як саме вони до вас приходять. Тому що Плутон – це не про якісь напівміри, напівтони, це про тотальне трансформування. Тому якщо ваші методи щодо розпорядження грошима і отримання їх, якими ви користувалися раніше, були недієвими або ж недостатньо дієвими, то виникатимуть ситуації, завдяки яким ви просто змушені будете змінювати їх. Плутон часто називають злим і його бояться, тому що він змушує нас змінюватися за допомогою непопулярних методів, за допомогою кризових ситуацій, стресу і так далі. Проте слід пам'ятати, що він це робить не для того, щоб нас просто поламати в цьому житті, а для того, щоб ми могли якомога швидше змінитися і відкинути ті старі методи, якими ми користувалися в житті раніше і які вже просто віджили своє. Тож, якщо ви вчасно не будете реагувати на зміни в вашому житті і будете користуватися в вашому випадку тими методами заробляння і розпоряджання вашими коштами, якими ви користувалися раніше, то Плутон спонукатиме виникнення таких ситуацій в вашому житті, через які ви змушені просто будете швиденько змінюватися, інакше ви потрапите в якусь кризу. Але при пошуку нових способів заробітку остерігайтеся нечесних методів, а також фінансових авантюр, оскільки насправді можуть з'явитися можливості виникнення таких перспектив. І за допомогою них справді можна буде добряче підзаробити. Але пам'ятайте про те, що Плутон несе кризи і неприємності, тому тут не слід ризикувати. Кармічні місячні вузли протягом всього 2024 року перебуватимуть на осі ваших 4 та 10 домів гороскопу. А північний місячний вузол, який показує вектор, яким нам варто слідувати протягом певного періоду часу, перебуватиме саме в четвертому домі гороскопу. А це сектор сім'ї, родини, місце нашого проживання і також нерухомості загалом. Тому в цьому році вам доведеться більше часу приділяти вашій сім'ї, вирішенню якихось проблем, які будуть стосуватися ваших родичів. Можливо, вони потребуватимуть вашої залученості в вирішенні їхніх проблем. Чи будете займатися питаннями щодо вашого житла? Це може бути проведення ремонту, переїзд в нове житло, в нову зйомну квартиру, чи ж, можливо, ви купуєте своє житло, або, можливо, ви почнете будування власного будинку. Також ви можете переїхати в інше місто чи навіть іншу країну. Зміни також можуть стосуватися інших видів нерухомості, і ви можете укладати договори купівлі-продажу. Також цілком можливо, ви створите власну сім'ю або ж у вас з'являться діти, через що вам доведеться більшу кількість вашого часу проводити саме вдома, відволікаючись таким чином і відсторонюючись від вашої роботи, від вашої кар'єри. Адже південний місячний вузол, який показує ті сфери, від яких нам слід віддалитися, якраз таки перебуватиме у вашому 10-му домі гороскопу, це дім кар'єри і статусу. Тому протягом всього року вам потрібно буде робити свій вибір не в бік кар'єрного зростання, а навпаки потроху відмовлятися від звичного для вас амбітного ставлення до вашого статусу в суспільстві, від скерованості на успіх і на досягнення вершин.
Проте це не означає, що варто зачинитися вдома і абсолютно не ходити на роботу. Це лише вказівка на те, що робота не повинна бути для вас на першому місці. І якщо ваша робота шкодить вашій сім'ї або ж створенню вашої сім'ї, якщо ви, наприклад, через вашу роботу, через бажання кар'єрно зростати, працювати все більше для цього потрібно, якщо вам це шкодить для того, щоб ви побудували власну сім'ю, то це означає, що прийшов час щось змінювати. З кінця квітня по кінець травня 2024 року відбуватиметься важлива астрологічна подія – це стеліум планет, тобто скупчення великої кількості планет в одному знакові зодіака. Зараз це відбуватиметься у знакові Тільця, і в ньому перебуватимуть аж цілих 5 планет. Це будуть і такі повільні та важливі планети, як Юпітер, Уран, і також до них приєднаються Сонце, Венера, Меркурій і білий місяць Селена. Таке згуртування планет відбуватиметься в п'ятому домі вашого гороскопу. І це сфера дітей, яскравих почуттів, кохання, а також творчості і хобі. Тож для когось із вас це буде прекрасна можливість для того, щоб зустріти своє кохання, а для когось це буде періодом, коли ви можете завагітніти або дізнатися про свою вагітність чи вже народити дитину. Якщо ж ви в парі і вам не потрібні нові стосунки, то все рівно у ваших відносинах може бути сплеск яскравих почуттів, романтики. Якщо ж і це не є для вас актуальним чи бажаним, то використайте цей час для того, щоб приділити увагу власній творчості або вашим хобі, тому що вони можуть для вас заграти просто новими барвами. До речі, так звана планета великого щастя, можливостей, удачі, багатства – це планета Юпітер. Перебуватиме в цьому ж таки п'ятому домі гороскопу з самого початку 2024 року аж до 25 травня. Хоча, якщо чесно, то вона туди зайшла ще в травні 2023 року, тож ви могли вже відчути певні події і зміни в цьому напрямку свого життя. І аж до кінця весни 2024 року ви будете отримувати можливості для того, щоб зустріти своє кохання, покращити ваші відносини з дітьми або ж завести дитину, стати батьками, а також для того, щоб розвивати свою творчість і займатися улюбленими справами. Це буде період знайомств, симпатії, який потрібно використати наповну, якщо для вас ця тема є актуальною. Але пам'ятайте, що можливості і їх реалізація – це не одне й те ж саме. І як ми говорили з самого початку, для того, щоб можливості і шанси реалізувалися, потрібно не сидіти, склавши руки. До речі, оскільки п'ятий дім – це дім дітей, а Юпітер – це планета розширення, збільшення, то великою є вірогідність того, що ви можете завагітніти, завести дитину, якщо для вас це зараз є актуальним. П'ятий дім – це також творчість. Тому ви, можливо, навіть із здивуванням для самих себе можете помітити, що вам Хочеться додати творчості в своє життя. А якщо ж ви займалися творчістю і раніше до цього, то ви відчуєте поклик до збільшення творчих проявів у вашому житті. До того ж, таке знаходження Юпітера утворюватиме гармонійний аспект до вашого першого дому гороскопу. А це означає приплив ентузіазму, виникнення відчуття, що вам все під силу, що ви можете більше, ніж вам здавалося до того. Після 26 травня 2024 року Юпітер переходить у ваш шостий дім гороскопу. І це сфера роботи, буденних обов'язків, а також гармонії між відпочинком та робочими обов'язками. І ще це сфера найманих працівників і здоров'я. Тож в цей час можливо отримання нової роботи, або ж у вас збільшиться кількість ваших робочих обов'язків, які вам, до речі, потрібні будуть для того, щоб ви розширювали межі в прояві себе як професіонали, щоб ви могли наповну заявити про себе. Оскільки шостий дім – це також сфера найманих працівників, то цілком можливо, що ви будете займатися пошуком найманих працівників, тобто, можливо, ваша справа, ваш бізнес будуть зростати, і вам необхідно буде просто збільшити ваш робочий штат, або ж ваше життя складатиметься таким чином, що вам потрібно буде шукати помічників по дому, наприклад, няню, прибиральницю, повара чи, можливо, водія. Юпітер в сфері здоров'я також означає нові можливості щодо вирішення якихось ваших проблем зі здоров'ям. Якщо ж у вас таких проблем немає, то ви отримаєте більше можливостей для того, щоб вести здоровий спосіб життя. Ви зможете переформатувати своє життя таким чином, щоб вам вистачало часу на те, щоб займатися зарядкою, на те, щоб здорово харчуватися, на те, щоб достатньо і вчасно відпочивати. Планета строгості та прорахованості – це Сатурн, протягом всього 2024 року перебуватиме у вашому третьому домі гороскопу. Це сектор спілкування, навчання, інформації, а також пересування, тобто подорожей, транспорту, логістики і наших братів та сестер. Його вплив полягатиме у зменшенні кількості спілкування, яке є пустим, яке не несе нічого корисного, яке є просто якимось потоком інформації і нічого толком вам не дає, а лише створює шум. Ви не захочете більше спілкуватися з тим колом людей, які є випадковими у вашому житті, які не мають для вас важливого значення, які несуть в своїх розмовах якісь плітки. Вам просто буде шкода свого часу на це. Що ж стосується навчання чи отримання якогось роду інформації, то воно буде в 2024 році, проте лише в тому випадку, якщо воно буде нести якусь практичну користь, і якщо ви маєте при цьому якийсь свій план, як потім використати отримані знання, отриману інформацію в подальшому вашому житті. Скоріш за все, це навчання буде йти трохи важкувато для вас, проте воно матиме важливе для вас значення. При плануванні справ на 2024 рік врахуйте те, що Марс, планета активності, енергії, руху вперед, почне гальмувати з середини листопада.
Потім вона взагалі зупиниться і почне ретроградний рух, тобто рух назад. Це ускладнюватиме просування будь-яких справ, а також створюватиме перешкоди для нових починань. Тому на цей період лишіть продовження чи завершення початих раніше справ, можливо, їхнє перероблення. Також буде добре збирати плоди вашої попередньої роботи, проте аж ніяк не слід починати щось нове в цей період. І якщо чесно, то цей період триватиме аж до кінця зими 2025 року. Цей час також можна присвятити тому, щоб планувати свої справи в майбутньому і робити якісь підготовчі кроки до цього. З 30 червня чорний місяць Ліліт перебуватиме в вашому 10-му домі гороскопу. Це сфера кар'єри, а також статусу. Ліліт діє таким чином, що вона спотворює наше бачення тієї чи іншої ситуації і себе в цій ситуації, а також викривляє наші реакції, нашу поведінку в тих чи інших життєвих ситуаціях і притягує виникнення провокаційних ситуацій. Тож у вашому випадку така дія стосуватиметься вашого кар'єрного зростання. Вам може здаватися, що ви досягли недостатньо, що вам потрібно працювати ще більше в той час, як ви і так є трудоголіком, коли ви весь свій час присвячуєте роботі, у вас ні на що більше не вистачає часу і сил. Або ж на місці вашої роботи можуть виникати такі ситуації, коли ви захочете проявитися не як гідна людина, а буквально йти по головам, або ж ображати якихось людей, які є біля вас, які є вашими колегами. Оскільки 10-й дім – це також дім статусу, то ви можете відчувати іноді в собі поклики для того, щоб продемонструвати іншим власну статусність. Якщо ви ще й є керівником, то вам може бути важкувато вгамувати власне его і не демонструвати це на кожному кроці, не бути керівником в кожній сфері вашого життя. Але протидією проти цієї Ліліт є лише здоровий глузд і самоконтроль. Тому, як тільки ви помічаєте за собою якусь таку негідну поведінку, просто зупиняйте себе. А я бажаю вам у 2024 році успіхів і наснаги реалізувати всі ті можливості, які готує для вас 2024 рік. І пам'ятайте, що кожен день нового 2024 року наближає нас до перемоги. Проте не просто так, а завдяки надзвичайним титанічним зусиллям наших захисників. Тому давайте їх підтримувати, як ми тільки можемо. Будьте всередині сильними, до них терпимими і взаємно красивими. Давайте їм допомагати, адже вони воюють задля того, щоб кожен українець міг спокійно жити. Слава Україні!